Ми вже йдемо. Хай зайдуть гості, хай зайдуть гості в місто Вифлеєму. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Поклін віддають, а пастирі грають, чудо, чудо.
Що там? Знімаєш, включати чи що? А що ти хочеш кинути?
Чуєш, нічого, що каже? Ой, бедляти.
Я знаю.
Я знаю, блядь.
Чуєш? Ром, Ром, Ромку, пух! Він сі забуває, потім сі заїкає, і вона так виходить.
Нехай він почерніє, спів заїкати, все нормально, каже, і на репетиції теж не співав.
Та потім сі заїкає.
Ніхуя.
Так.
Ти не розумієш, що він каже? Худібка і жмілка, хай виростає, а град вогонь. Худібка і жмілка, а град вогонь, і все, ще тупий.
Що пише?
Я пам'ятаю, в якійсь хаті там.
На якусь
У нього він,
на тако. Ну. Ей! Скільки?
Дай тебе познімай.
Давай кину зараз.
Тобі скоро вже заходив. А там що?
Я їбу. Я
Знаєте, що заколядує, може, крайній чи ні? Може, останній заколядувати? Так, ну то що так до кінця.
Слава Богу, що покликали.
Так, закінчення.
На чому закінчимо?
33 людини, да.
Так?
Пане вже закінчив.
Добре з'їдеться, не так треба робити, я подбаю би на світі ліпше було жити, а ну ти не заграй хоч би на гітарі, а я зможу за бідою потанцюю трошки.
52. 52.
А ти на відео знімав? Скільки? 52. Єбать, хорош. Ти знімав, як ми теж виходили? Так. Давай, хуя.
То всі? Хай скине на карточку. Коляду.
Та я грибу або
Колядували.
Ребята, все.
Ти є цар, і тільки землі, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
Пане цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Не боїся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають такі вістки, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він таке?
Царю мій, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Царю мій, пішли зі сходу мудреці, і відомо, що народився новий цар, новій землі володар.
Хто? Що?
Кілько людей, де
Цар, ти щось певно чув. Ану зараз же мерщій, Поклич зі сходу мудреців.
Пишуть.
Мудреці, Ірод.
Ідуть триє царі, несуть Христу дарі, несуть Христу дарі. Ми, царі зі сходу, у твій край приходим поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував та проповідував, що має народитися Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю, дари з собою взяв, щоби малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по
Страшно.
Я дари з собою взяв, щоб малий Ісусик їх
Ти в інстаграмі?
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, царю вклоніться. А назад будете йти, сюди поверніться. Покажете путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба. Відколи я вчув цю новину, що новий цар народився, не маю спочину.
Інстаграм, тікток.
Я не можу цього знести, я зітру цього Месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни!
Тут цар.
Всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постинати. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть. А між ними, певно, він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть. Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скосила того, що в вертепі народився, пречистою оплотився. Воїни!
Тут цар.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій цар.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави.
Перше.
Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає. І над катом кожним лютим наші долі звисає. Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми ви не вбили Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт дущент душила. Махни косою раз і вдруге. Нехай згинуть з світу усі добрі люди.
Ого, ні, синку, нафіг нас здолати, ходім зі мною темряві вічності палати. Помогла дитя в яскині, маю владу свічі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити. Мушу, братику.
Пройшов я тисячу доріг, топтав я тисячу чобіт, але ж плакав.
А знаки вийде з хати, треба щастя побажати. Добро живо в нині, всі добрі люди, поміч Божа завжди, завжди.
Сто, блін. Давайте той. Жін хай потім напише, ми йому скинемо.
Раз
Раз, 5 тисяч нехай
Нехай виростає, а град твої кучі нехай возминає. Добре родить жито і пшениця, і всяке збіжжя, і всяке пашниця, це хто ще роздає.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли сте, що світ, господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще пиво, ведра саляту, щоб дійшли ми в Україні в хату. І конфети в чоколяді, де дівчата були раді. Як нам ся того дасте, то проблем у вас не буде. Буде де і буде з ким, буде де і буде чим, буде усе вестися, приростати і нестися. Діти, свині і пацята, все привалить вам у хату, і буде все на туризку, але ж, але ж, капот!
Колядую, колядую, я горілку носом чую і закуску оком бачу, наливайте, бо заплачу.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу.
Хто ж там звук?
Глянь оком шире, Божий сину, на нашу землю, на Україну.
Да. Скільки переглядів, бля? Салют! Скільки глядачів? Дай я вінчу.
Люди, будьте гонорові, скидуйте гроші паперові.
Дай мені одну.
Я не можу.
Дай одну зроблю.
Прямий ефір. А, я видів.
Єбать, воно їде.
Бля,
Бля, чуть не впав. Та як воно їде нахуй, пизда.
Зараз упаду, я білий. А ти тут? Я. Скільки? Скільки людей?
100.
Їдь, блядь, бігом, там приймають.
Руш.
Колядуємо.
Чекай, блядь.
Дід, ще ту піду.
Конечно. Скільки, скільки, скільки? Скільки вже, блядь? 130.
Чотири барани.
Глянь оком шире, розтворіть двері, розтворіть двері, бо ми вже йдемо. Хай зайдуть гості, хай зайдуть гості міста Вифлеєму. Христос родився, Бог
Колись падали.
Відвідають, а пастирі
Стас! Я короче нині йшов з чітко в церкву. Церкву, вона каже.
Голос горяння.
Стіл скакали, бо що-небудь робив. Я зараз зроблю таке саме.
Зараз зробимо.
Зараз я організую.
Лізь нахуй. Якби з полові нахуй.
Ти кажу, вивчить окуляри дебіли, яка перша, яка друга.
Чуєш, прикинь, зараз на коліна проїду. Ага, ну ладно.
Які бетонні, блядь, хаті.
Чуєш, я зараз на колінах заїду, скажу.
Добре, більше не будемо всі матюкали.
На колінах тако. Чуєш?
Ти руки і ноги. Може, кіт прийшов.
Що ходив?
Та то я кажу.
Але просто не той сам зайде.
Хто сам? Чекай, то я маю йти зараз? Чекай.
Ти що, дебіл, де ти йдеш зараз?
А ти Oleg?
Ні. Який Oleg?
Oleg, де Oleg?